Мені часто говорять про те, що я надто ускладнюю мережевий бізнес і що просувати його через особистий бренд не всім по зубах. Навчити працювати спамом, оголошеннями, списком знайомих вас може будь-хто. Зрештою, ви і самі в цьому можете розібратися, пішовши у Google і знайшовши інформацію. А от відрізнитися від конкурентів, грамотно вести свої сторінки, складати пропозицію, яка точно зацікавить ваших потенційних партнерів, зможу навчити тільки я. Так, це не буде просто, це не буде швидко. Потрібно буде посидіти над глибоким аналізом вашої цільової аудиторії, над створенням контенту, над тестуванням різних гіпотез. Але це буде ефективно і в задоволення. І, до речі, я свідомо розумію те, що не кожен партнер захоче просувати свій бізнес через особистий бренд. Тому ми потурбувалися, щоб в нашій команді було навчання для партнерів різних рівнів, і ви змогли вибрати собі саме той метод, який буде підходити і який буде найефективніший саме для вас.